Слава Україні! Був сьогодні в Мархалівському лісі, копали ямки з місцевими жителями. Метр тридцять. Підземні води. Тупо ринули таким напливом. Я таке дуже рідко бачив. Реально, метр тридцять, все, вода, вода пішла, одразу пішла. Подивимось, що воно на ранок буде. І з приводу цього з'явилось це відео. Це звернення до усіх військових, діючих, колишніх, ветеранів, без поранень, з пораненнями, без ніжок, без ручок. Усі ті, хто кажуть, що з цим будівництвом кладовища не все так однозначно. Що я вам можу сказати? Ви, сука, підараси, блядь. Ви зрадники, ви зрадили саме цінне, ви зрадили пам'ять наших воїнів. Мало того, що ви не заважаєте владі, владі красти на всьому, ви ще й лижете дупи цим підарасам у владі, цим можновладцям, крадіям. Тварини. З'їздите самі, покопайте і самі на свої очі побачите, а не цю хуйню нести, котру вам влада пропонує. Жополизи херові, блядь, ради, заради посад та грошів або лояльного ставлення до себе ви готові, як собачки, пригати на, на задніх лапках. У вас нема нічого святого, у вас з Україною нічого не пов'язано. Будете тікати з України, як ці підараси пере, перекати поле.
А я зняла.
Ні.
Все вже. Сіреньке, сіреньке, вже водичка на підході.
Ух, ё-моё. Вода. Саня, вода!
Вода пішла!
Копнулися метр. Ось Сергій кричить вода. Да, оце. А, все, вода, я зараз тобі фотку скину. Ну треба добряче. Так не просто, а пішла, слухай.
Так.
Вона...
Е, не пройшло й півгодини, як з'явилася вода.
Вона, вона тече, конкретно тече.
Он,
А ну зараз ще.
Та як...
Серега. Так, з'явилася вода.
Да, да, да,
Не виключай.
Угу.
да.
З'явилася вода, і ми чекаємо. Серега, це вже дуже важко. Саша може...
То через те це, я ширше брав.
Все, все, вода піде. Пішла. О. Просто пішов... Е... Он, он. Просто вода з'являється, глянь.
Да, далі вже важче буде взагалі це.
Все, все, все.
Ось вода. Просто з-під ґрунту моментально заповнюється.
Як джерела.
Так, і засікаємо.
Як джерела, так.
Значить, засікаємо. Дивіться, зараз сімнадцять чотирнадцять. Ну, за скільки заповниться вода.
Сука, оце вбивати.
Боже, вона аж льє.
Ну.
А, а ми тобі за що кажемо? То це ще ж дощів не було.
Диви, вона збоку аж льє, он струмок іде.
Правильно.
Так, да?
<laughs>
Сережа, до це не було дощів з, з липня місяця.
Да.
А представляєш,
Дивись, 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 тупо, тупо струмок іде.
Так це не дощова вода там. Це не дощова, це ґрунтові води.
я
Це
Вон, бачиш?
кажу, що це
підземні води, а вони ж їм
Просто струмок іде.
підземні, підземні води.
Да, їм до лампочки.
Дивіться, дивіться.
Ну, правда, дощі теж.
Он, виступає вода просто моментально. Ось наш героїчний латиш сидить разом з нами. Боже, Боже.
Пішов.
Пішов? Давай ще трошки копну.
Так, а я там, ладно, бо я ж тільки наблюдаю.
Ха, дивись.
Просто все, заповнюється вода моментально. За п'ять хвилин гляньте, скільки води. За п'ять хвилин ґрунтові води. Ось.
Яка висота лопати?
Е, висота лопати два, да ні, метр,
Да, а ну да, да, а дай мені лопату на хвилину.
метр,
Ну, півтора.
півтора метра.
Півтора. А, тут навіть півтора ж нема.
Нема.
Вон, дивись.
Вода просто ось.
Хоп. Метр тридцять.
Все.
Ну так так.
двадцять четверте нуль дев'ятого. Ой, не двадцять четверте, господи, яке пів.
Боже, та воно диви, як швидко заповнюється.
Друге, дру, друге жовтня дві тисячі двадцять четвертого е, року.
Так, так, як, так як і геологи рили. Так.
Ось що робиться. Боже, яке таке.
Капець, лопата потонула, гляньте.
Штик лопати заповнюється водою вже. І це протягом п'яти хвилин. Це просто.
Якої п'яти п'яти? Відео дві хвилини. <laughs> Тетяна Іванівна.
Протягом п'яти хвилин.
О, ветеран Латиш українсько-російської війни, інвалід другої групи, виконав неймовірну державну роботу надвищого класу. Це дослідження Мархалівського лісу, майбутнього поховання наших побратимів та посестер. Трошки приїхав, трошки копнув. Тільки пішов на глибину метр тридцять, вода тупо почала заливатися. Ось сама лопата. Ось от така в неї довжина. І ось вона повністю у воді. Ну що, Мінветеранів та галімий чмошник Як цього кабінету міністрів? Шмигаль. Скільки вам треба було спеціалістів для виконання такої роботи? Це ж які вам потрібно тут оставити за десятки мільйонів дренажів, щоб спробувати оцю всю воду звідси прибрати. Отака от шана загиблим воїнам. Отака от шана воїнам, котрі вчора шістнадцять людей на камеру дрона були, були розстріляні. Дякую вам, пане Зеленський. Як ви обіцяли, ви наш вирок, ви нас зробили разом.